Знаєте, яка країна вважається найспекотнішою у світі? Це Катар. Ця маленька держава розташована на південному заході Азії, межує з Саудівською Аравією та омивається Перською затокою. Цікаво, що цей півострів був заселений ще 5000 років тому. Зараз Катар поділений на 10 муніципалітетів, а його населення – це мікс з арабів, 40%, індійців, іранців та пакистанців. Хоча офіційна мова тут арабська, майже всі чудово володіють англійською. 80% катарців – мусульмани, 9% – християни. А ось столиця, Доха, це справжнє серце країни, де живе 90% усього населення. А тепер про економіку. Катар – це справжня газова та нафтова скарбниця. Він третій у світі за запасами газу та лідер у експорті нафтопродуктів. Саме тому сюди раніше їхали тисячі трудових мігрантів. Але зараз ситуація змінюється, люди почали масово виїжджати. Клімат. Ну, це справжня пекельна пічка. Взимку тут 25-28 си, а влітку до плюс 40 градусів Цельсія. Вода – дефіцит, адже майже вся країна – пустеля. Лише на півночі є невеликі оазиси та підземні джерела. А ще у 2022 році Катар приймав чемпіонат світу з футболу. Уявіть, як довелося охолоджувати стадіони, щоб гравці не зварилися на сонці. А де ще на планеті так спекотно? 1. Пустеля Дештелут, Іран, абсолютний рекордсмен. У 2005 році тут зафіксували плюс 70 градусів Цельсія. Навіть бактерії тут не виживають. 2. Ель-Азізія, Лівія. У 1922 році тут було 57,8 си. Але хоча б море поруч, можна охолонути. 3. Долина смерті, США. У 1913 році термометри показали 56,7 си. Літом середня температура близько плюс 47 градусів Цельсія. Найспекотніші міста. Дубай, ОАЕ, середня температура 37-39 си. Без сонцезахисних окулярів тут просто не вижити. Даллол, Ефіопія, середньорічна температура плюс 34 градуси Цельсія. Найспекотніші країни. Європа, Греція, Афіни до плюс 24 градуси Цельсія влітку. Південна Америка, Колумбія та Чилі до плюс 35 градусів Цельсія. Південно-Східна Азія, Малайзія та Індонезія близько до екватора, тому там завжди спекотно. Отже, якщо ви не любите холод, тепер ви знаєте, куди можна поїхати. Але не забувайте про кондиціонер, без нього в цих краях просто ніяк.